Ну і далі будемо говорити про пенсії і, зокрема, наскільки вони можуть бути різними. Прожити тільки на пенсію цілком реально, причому дозволити собі можна і повноцінне харчування, і поїздки на відпочинок, якщо це пенсія не пересічного українця, а, приміром, судді у відставці. Понад триста дев'яносто тисяч гривень щомісяця отримує пенсіонерка Наталія Шаптала. Щоправда, це не лише власна пенсія, адже у дві тисячі дев'ятнадцятому році вона впродовж аж чотирьох місяців очолювала Конституційний суд України. У вересні звільнилася, а вже з жовтня почала отримувати довічне грошове утримання.
Спочатку Шапталі призначили виплату в дев'яносто відсотків від зарплати судді, потім за новою нормою закону знизили до п'ятдесяти відсотків. Тоді Шаптала пішла у суд і виграла. Якщо ж брати до уваги лише пенсію, то найбільше в Україні отримує колишній очільник Ц В К та нардеп шести скликань Верховної Ради Сергій Ківалов. Його виплати становлять двісті сорок шість тисяч гривень на місяць. Зауважимо, що на тепер середньостатистичний українець, який має повний страховий стаж і отримував середню зарплатню у вісімнадцять тисяч вісімсот гривень, на пенсії може розраховувати на чотири тисячі сімсот гривень виплат. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики. Знаєте, мені складно дібрати тут будь-які слова до тих цифр, які ми зараз озвучили в той час, коли переважна більшість пенсіонерів виживає на три-п'ять тисяч гривень. Чи не перебільшені ці заслуги і чи не перебільшені ці цифри?
Доброго дня, дякую за запитання. Питання в тому, що тих осіб, яких ви вказали, пана Ківалова і Шапталу, суддю, колишню суддю Конституційного суду, <clears throat> мабуть, вони як громадяни України пішли на заслужену пенсію і, відповідно, вважали, що пенсійний фонд неправильно їм нарахував, відповідно, чи то грошове забезпечення, чи пенсійне забезпечення. І, відповідно, вони скористалися правом, як таким, звернутися до суду. І, відповідно, суд, я думаю, переглянув там позицію пенсійного фонду і, звичайно, призначив іншу пенсію, яка, наприклад, яку пропонував на пенсійний фонд. А щодо е, такої різниці, можливо, чому такі пенсії? Тому що е, держава, можливо, дала таку можливість громадянам України, е, таким ж самим громадянам України, як і пану Ківалова і пані Шаптало, які скористалися таким правом і мають таку велику величезну пенсію, таку різницю.
Так, але я перепрошую, пане Олександре, ну е, суд, держава, ну не сліпі ж, ми ж знаємо, хто такий Ківалов.
Але
Давайте зараз ми не будемо пригадувати його біографію, але е, точно всі пам'ятають, що належав він до партії регіонів, що це за партія. І вочевидь, ну суд не просто так ухвалив таке рішення, розуміючи, що в цих людей є певні зв'язки, так, і, ну, на жаль, вони цими зв'язками скористалися, бо суд у нас, ну, не найчесніший суд у світі.
А, дивіться, поки судове рішення, яке ухвалено в інтересах цих осіб, воно не скасоване, воно набуло законної сили, не переглянуто. До цього часу жоден там правоохоронний орган, або будь-який інший орган не може позбавити право, право цих осіб на таку велику пенсію. Так, можливо, є запит до суспільства, це несправедливість щодо виплати. Так, наприклад, людина, яка там працювала в іншій сфері все життя, наприклад, лікарем чи вчителем, чи в якійсь іншій сфері, чи вихователем в дитячому садочку, так, вона, можливо, звичайно, не має такої пенсії. Але хотілося б, звичайно, щоб всі громадяни також мали пенсію набагато більше, ніж ці особи. Але, на жаль, в зв'язку з тим, що не відбувалося довгі роки і на сьогоднішній день немає нового підходу пенсійної реформи, і вона не відбувається. І тому, на жаль, наша майбутня пенсія може бути в тому числі приречена на таку бідну і нещасну копійкову, копійкове забезпечення.
Так, пане Олександре, не про майбутню пенсію. Ви скажіть за такі прецеденти, як у Ківалова і як у Шаптали. Е, Держава збирається з цим щось робити, переглядати? Чи збентежені подібним у громадській раді при Міністерстві соціальної політики? Я ще раз нагадую про Бек Ківалова. Так, когось ми там позбавляємо орденів, позбавляємо заслуг. Так в чому проблема позбавити його пенсії? Ну, навряд чи він бідна людина і суто на ту пенсію, попри те, що вона величезна, виживає.
А, дивіться, таких як пан Ківалов чи Шаптала, їх в країні дуже багато, насправді. І, наприклад, взяти просто всіх, позбавити пенсії одним якимось законом і так далі, ну, це фактично неможливо, це ми нариваємося на нові судові спори, насправді. А я, наскільки знаю, що Кабінет міністрів зараз розробив нову шкалу для прокурорів, для митників, для податківців, для сфери державної служби категорії А, це найвища категорія, це міністри, це теж прем'єр-міністр, це керівники офісів, керівники О В А, що не менше десяти прожиткових мінімумів і не вище.
Угу.
Відповідно, Кабінет міністрів зараз розробив нову, нову формулу нарахування такої пенсії. А, відповідно, те, що було раніше, на жаль, закон не має зворотньої сили, вже того не буде. І, наприклад, якщо прокурор працюючий, тобто працездатний, він має інвалідність за призначенням пенсії, то його коефіцієнт буде зменшитись до його заробітної плати.
Угу.
Ну, наприклад, у вас посадовий оклад двадцять тисяч гривень, у вас є, як прокурора, пенсія за інвалідністю, то, відповідно, коефіцієнт буде відштовхуватися від окладу посадового, вашого посадового окладу, не надбавок, які вони там триста, чотириста премій собі дають, тому що від премій не нараховується і не відраховується пенсійне забезпечення. Воно нараховується від базового посадового окладу. І то, точно так же буде ця формула буде застосовуватися до всіх державних службовців. Так, звичайно, е, е, українці мають запит, да, до держави. Чому там у Шаптали там чотириста тисяч гривень, у пана Ківалова там двісті п'ятдесят тисяч гривень пенсія. Ми ще кажемо, що це дуже забезпечені люди, всі час вони працювали, там якісь питання вирішували і так далі.
Так.
І це також, ну, це є запит. Водночас, якщо, якщо подивитися з іншої сторони, то таких людей в країні не дуже багато, але на той час, коли була та політична сила, всі ці люди, які були дотичні до управління в сфері держави, вони створили такі закони для того, щоб коли вони вже, знаєте, закредитували наперед себе, і тому зробили, ну, такі так звані спеціальні пенсії чи спеціальне пенсійне забезпечення.
Так.
Десь я, якщо так поясню.
Пане Олександре, на жаль, на жаль, наш час він не безмежний. Я вам дякую за пояснення. Ну, хочеться сподіватися, що ці нові формули нарахувань для посадовців категорії А, так для суддів, що вони врешті запрацюють, і там в майбутньому ми подібних пенсій несправедливих бачити не будемо, тому що ось поки ви, ми з вами спілкувалися, у нас, правда, дуже багато історій наші глядачі написали про те, які у них пенсії і як вони їм нараховувалися. Історії, направду, дуже і дуже сумні. Дякуємо. Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики, був з нами на зв'язку. Говорили про пенсії в Україні, про тих, хто отримує найвищі пенсії, чотириста-двісті тисяч гривень. Я не можу е, не зачитати. От пан Юрій нам пише, мій дядько судився із пенсійним фондом, так само йшов в суд, як Шаптала, як Ківалов, і суд дав вказівку фонду збільшити його пенсію. Але пенсійний дав відповідь, що для виплат наразі кошти відсутні. Ну, на цьому будемо ставити три крапки. Кожен робить висновки самі, але, думаю, вони у нас з вами збігаються. Повернемося за лічені хвилини.